Доброго дня! Сьогодні я розповім вам історії про кума. Кум був майстром, але його винахідливість призводила до кумедних ситуацій. Якось кум вирішив пофарбувати паркан. Купив фарбу, почав працювати. Сусід питає: "Куме, чому фарбуєш з одного боку?" Кум: "А навіщо з двох? З того боку вже пофарбований." Ось такий кум завжди знайде рішення. Іншого разу кум пішов на риболовлю. Годинами нічого не ловиться. Рибалка питає: "Куме, на що ловиш?" Кум відповідає: "На терпіння." Його терпінню можна позаздрити. А ось ще історія. Кум купив годинник. Дружина питає: "Навіщо годинник? Ти ж не знаєш, котра година." Кум: "Зате тепер знаю, що він не працює." Кум знаходив позитив у речах. Пам'ятайте, сміх продовжує життя, і нехай у вашому домі панує радість. Будьте здорові!